Всім привіт! Давно не було у мене на каналі ніяких відео. Вирішила вам трішечки показати нашу зиму. Ось, власне, зараз кадри крижаних скель. І, як ви бачите, навколо взагалі немає снігу. Ось така у нас зима. Було навіть мінус 8, мінус 7. І, знаєте, вони відчувалися дуже так міцно, скажімо, тому що взагалі, чим мені подобається місцевий клімат, на середньому заході ми живемо, це те, що не відчувається ось цієї промозглості, як це було, наприклад, у нас на півдні України. Я думаю, це тому, що немає частих вітрів. Ну і, звичайно, <laughs> справа у вологості. Хоча ви спитаєте, <laughs> а як же ж ти живеш на острові, в океані, там вогко. І так, <laughs> це дуже дивує, але ось так. Я навіть питала в чата ГПТ, чому так, він мені пояснював всі ці відчуття з вологістю. Отже, у нас комфортно, але, як я кажу, було так міцненько ці мінус 6, мінус 4, прям так щипали добряче за ніс. Зараз улюблені краєвиди недалеко від місця, де ми живемо. Обожнюю це місце, особливо влітку спостерігати, як сідає сонце.
Будиночок виріс буквально за осінь і за зиму. В той час, коли в місті жодної сніжинки, аж все настільки сухе, що аж доводиться взуття витирати вологими серветками. Будь ласка, 10 хвилин на машині, взагалі, не знаю, 10 кілометрів. Треба подивитись по карті. І в лісі сніжок. І ось таке магічне диво. Як намилуватися на ці кристали. Не знаю, чи чутно вам чи ні, як пташечка співає з однієї сторони, а позаду мене <laughs> чутно трасу.
Всі в шоці, що немає зими нормальної. Якби по температурному режиму зима була, було і мінус 8, і мінус 9, але в середньому тримається мінус 4, мінус 3, мінус 2. Сьогодні в місті плюс 4, але термометр в машині показує мінус 1. Ну, я ж кажу, ми трішки від'їхали від океану. Але нормально в плані снігу. Сніг був ще у листопаді, трішки там в грудні, все, нічого немає. Але ось трішечки можна навіть помилуватися. Ні, ну я не можу кристалів. Звичайно, камера не може передати. Це щось неймовірне, подивіться. Просто подивіться. Ну, я, як завжди, своїми усе отак от буду тримати, а стабілізатор буде лежати вдома. Ну, молодець, Альона, молодець. Природа найкращий митець. Подивіться, яка краса зблизька. Тут прям цілий сад, наче квітки, наче параболічні антени стоять на власних ніжках. Ось я одну зачепила, які вони здоровецькі. Дивіться, яка краса. Так, тільки нічого не треба казати про мій манікюр. Я його ще не встигла зробити. Милуйтеся на красу, яку створила природа.
Річка замерзла, можна походити, але не треба. Або можна посидіти, якщо попу не шкода. Навіть залишки сонця. Сонце швидко заховається за гори, але вже його багато. І активні норвежці повсюду. Тим паче, що це неділя, що ще робить? А ще й свято День матері в Норвегії. Хоча для норвежців немає значення, чи свято, чи не свято, вони все одно підуть gå på tur. Це святе. Та й, власне, що ще тут робити, як не ходити по tur, маючи таку неймовірну природу. Я от іду, скільки ці кристали знімаю, знімаю, скільки на них дивлюся і не можу намилуватися, яка краса. Так, ну, коротше кажучи, сьогодні у мене історія про ці неймовірні кристали. Все, я не можу зупинитися їх знімати. В кожному новому місці вони мають новий вид.
Тут якась вузенька доріжка пішла кудись вглиб лісу. Туди пішов старічок норвезький. Я там ніколи не була. Та я взагалі в цьому лісі була тричі або двічі. Цікаво, що там. І такий дідусь, такий спритний, весь такий підтягнутий. Такий топ-топ-топ і пішов. Ні, я, звісно, в своїх кросовках туди не полізу. Треба буде наступного разу прийти. Я ж чого вийшла? Я вийшла подивитися на сонце. Дивлюсь, плюс 4, тепло. Треба вийти. Якось свій кашель, свої соплі прогуляти. Вийшла. В кросівках, бо тепло. В короткій курточці. А воно, <laughs> вон як тут виявилося. Так, вибралась я з лісу. Дивіться, це все ожеледиться, все повністю. І, звичайно, що йти в кросівках в ліс — це було верх дурості. Але ж, ну, я чесно кажу, я не знала, що буде стільки снігу. Я вже думала, і на сраці буду їхати. Доставала собі ось цю сумку, сідала на сраку. Думала, а там же ж такі гори отакі. Коротше, дякувати Богу, я якось вибралась. А ще хочу вам показати, так, аби не вбитись. Дивіться, яка брудна машина. <laughs> Це не тому, що ми такі засранці, це тому, що немає ні снігу, ні дощу, ні вологи, ніфіга, наче як вдома. Південь України. Ну капець. Це я таке вперше бачу за 3 роки, майже 3 роки життя тут, за третю зиму. Це таке, це таке. Так, для порівняння вам покажу, що в місті сніга немає. Якісь он залишки такі малесенькі, вон якихось таких он маніпусічок. Ну, немає снігу взагалі. Наче його тут і не було. Ось така різниця. Якихось 10-15 кілометрів і все. <coughs> Там з тієї сторони океан. Тому у нас тут так тепло.